Понад чотириста дронів та двадцять чотири ракети, у тому числі балістику, росіяни запустили по Україні в ніч проти понеділка. Загинуло двоє людей, на тепер восьмеро поранених у Києві, четверо травмованих в Івано-Франківську, зокрема дитина. Івано-Франківськ відбивав найбільшу атаку від початку повномасштабної війни, повідомляє мер міста. Росіяни спрямували на область вісім ракет. Війська Р Ф цілили переважно по оселях людей і вкотре найгучніше в Києві. У місті понад півтора десятка влучань, є жертви та поранені. Ці кадри з метро Лук'янівська. Росіяни обстріляли станцію, коли там переховувалися люди. Вони опинилися в заручниках у непроглядному диму. Ворог гатив по багатоповерхи... багатоквартирних будинках, атакував дитячий садок, торгові ятки, гаражі. Через атаку Польща вкотре піднімала у небо винищувачі і перевела в режим готовності своє П П О. І до нашого етеру приєднується кореспондент Суспільного Станіслав Свирид з Києва. Стасе, вітаю!
Вітаю, колеги. Наразі перебуваю.
Розкажіть, будь ласка, в яких районах ви вже були і про оновлені дані щодо постраждалих.
Вітаю, колеги. Наразі перебуваю в Шевченківському районі міста Києва. Тут сьогодні вночі російський Б П Л А типу «Шахед» влучив у багатоквартирний будинок, а саме між другим та третім поверхами, через що зайнялася пожежа. Наразі Де Ес Ен Ес вже ліквідували її. Також е, тут відомо про одну е, поранену людину та одному, одного чоловіка вдалося врятувати. Тож наразі саме на цьому об'єкті вже погасили пожежу, наразі сюди запустили вже місцевих мешканців, вони розбирають завали у своїх квартирах, вже прибирають, прибирають скління, яке розбите. Також на території цього житлового комплексу були побиті не лише будинок, а й постраждали машини, в них були вибиті лобові стекла, також інші скління та були уламками пошкоджені кузов автомобіля. Також біля метро Лук'янівка теж а, були приліти та безпосередньо сам прильот в а, станцію метро, через що було зруйновано все скління у станції. Також була пошкоджена вхідна група. Наразі станція метро Лук'янівка працює лише як укриття. А, туди не пускають людей та а, біля неї теж все, а, все огороджено для того, аби люди не мог, не постраждали від уламків та від скління, яке побилося. Також ми сьогодні були у Дніпровському районі столиці. Там сьогодні також російський Б П Л А типу «Шахед» влучив вже у торгівельні ряди, через що було займання на площі понад п'ятсот квадратних метрів. Також там був волонтерський центр е, серед тих торгівельних рядів, який працював ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і він допомагав нашим військовим та цивільним, зокрема на Херсонщині, подолати е, наслідки як окупації, так і прифронтових буднів. А військовим він допомагав тим, що вони збирали гроші на все обладнання, ну, на обладнання, яке вони просили, це телефони, ноутбуки, рації, автомобільна техніка. Вони плели сітки. Також вони на своїй, на своїй локації організовували літературні вечори, концерти, де збирали також гроші на Збройні Сили України, аби допомогти їм якимись матеріальними благами. А також сьогодні в Києві уламки Б П Л А влучили як в садочок, так і в супермаркети. Навіть сьогодні застосовували авіаційну техніку Д С Н С для того, аби гасити одну з пожеж. Тож наразі у мене вся інформація. Прошу, колего, вам слово.
Дякуємо, Стасе, за інформацію. Бережіть себе. З нами був Станіслав Свирид з Києва. Зараз місто оговтується після ракетно-дронової атаки. Росіяни регулярно і цілеспрямовано б'ють по цивільних столиці. Ми дякуємо всім службам, рятувальникам і медикам, які допомагають людям впоратися з бідою у ці критичні хвилини.